Автомобільна пастка, як грабіжник автомобілів застряг у машині жертви. Сімейна сварка закінчилася стріляниною. Що сталося у французькому селі? Злочинці, горе-блогери. Як селфі допомогло знайти грабіжника? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. У Південній Африці крадіжки машин дуже поширена проблема, але не всі вони добре закінчуються для злочинців. Ось як, наприклад, із одним чоловіком. Він підстеріг свою жертву, як стверджують очевидці, сів у машину жінки за допомогою спеціального пристрою через кілька хвилин, як вона вийшла звідти. І, здавалося б, уже найважче позаду, йому вдалося викрасти авто, а сподіватися залишилося лише на поліцію. Однак не тут то було. Грабіжник, сам того не зрозумівши, якось активував або ж система блокування дверей спрацювала автоматично, і він виявився замкнутим всередині. Він зрозумів, що залишився у пастці, почав панікувати та просити перехожих йому допомогти, стверджуючи, що він просто охоронець і нічого не збирався красти. Але очевидці йому ж, звісно, не повірили та викликали поліцію. Коли приїхали копи, то зловили злодія буквально на гарячому. Щоправда, просидіти у автомобільній пастці злодюжці довелося аж півтори години, адже правоохоронці чекали, коли жінка, яка була за кермом, прийде і відкриє авто. Лише уявіть, як воно сидіти у замкненому авто без кондиціонера у страшенну спеку. Так і зомліти можна. Ох, вже ці сімейні сварки. Інколи вони закінчуються викликом поліції, а іноді навіть стріляниною. Така ситуація сталася у Франції у ніч з суботи на неділю, близько опівночі у селі Дордон, поліцію викликали, аби та втрутилася в сімейну сварку. Річ у тім, що колишній хлопець жінки з'явився у неї вдома і напав на її нового супутника. Коли жінка втекла, то її колишній відкрив вогонь по ній. Він був солдатом та мав вогнепальну зброю. Потім нападник ходив по селу та погрожував розстріляти ще й поліцію. І спроба таки була. Коли поліцейські приїхали, по них відкрився вогонь, на щастя, пошкоджень зазнало лише авто копів. А ось нападника відразу затримати не вдалось. Для його затримання розгорнули цілу пошукову операцію з вертольотом. Коли поліцейські намагалися зв'язатися з божевільним, останній відповів пострілами. Він навіть стріляв один з вертольотів, які пролітали над районом. Його таки знайшли у лісі. Виявилось, він вже чотири рази засуджувався за домашнє насилля і був позбавлений права використовувати зброю, яку, як виявилося, він отримав незаконно. Тепер чоловікові загрожує чималий термін.
Ох, вже ці злочинці горе-блогери. Через пристрасть до фото самі себе і видають. Діло було у Великій Британії, Ротерхемі. Там двоє грабіжників проникли у чужий будинок, викрали електроприлади, ювелірні вироби та Audi A чотири на загальну суму близько двадцяти семи тисяч фунтів стерлінгів. І більше того, змогли втекти непоміченими з помешкання. Однак знайти їх було вже не так і важко. Вже за кілька днів вони були виявлені та заарештовані, а все тому, що один з грабіжників не зміг відмовити собі у задоволенні та сфотографував себе у дзеркалі під час пограбування на вкрадений телефон. Більше того, він випадково, а може й ні, відправив цю світлину колегам жертви. Ну а по фото вже знайти його не було так важко. Постраждалі викликали поліцію, яка за допомогою сім-карти у телефоні відслідкувала злодіїв. Коли копи завітали до чоловіків, ті були шоковані, бо не зрозуміли, як їх могли так швидко знайти. Що ж, тепер у них буде час подумати над скоєним, бо їм присудили три роки в'язниці.